Над альтернативними способами забезпечення електроенергією в умовах енергокризи працюють науковці у Сумах. І вже знайшли кілька варіантів.
Сусіди у захваті від того, що ми робимо, і говорять, дуже круто, ми з Олексієм не пропадемо. То коли вимикається електрика, то вони кажуть, розеточку даш? Кажу, звісно, давайте.
Сумчанин Олексій Дрозденко акумулює електроенергію, яку виробляють сонячні панелі на даху його будинку. Ба більше, ділиться нею зі своїми сусідами.
Ми телефонуємо на розбірки електрокарів в Київ, Харків і просимо живі акумулятори продати нам їх. Ми плануємо забезпечувати 3-4 будинки ось ці сусідські до 10 годин так, електричної автономності.
Пошуками різних способів виробництва і накопичення електроенергії в умовах енергетичної кризи Олексій займається професійно. Він очолює факультет електроніки та інформаційних технологій Сумського державного університету. Цей причеп електростанція – ще одна розробка Олексія та його колег.
Ілон Маск зробив подібний причеп, от конструкції у нас аналогічні, лише він використав інший тип акумуляторів, такі як в його Теслах. А найприємніше для нас було те, що він це зробив на місяць пізніше. Ми були перші.
Сумські вчені витратили менше 4 тисяч доларів на виготовлення цього причепу електростанції. Це найдешевша модель. За словами Олексія, якщо Тесла влітку цього року показала лише демонстраційний концепт причепу електростанції, то в Україні подібні вже виробляють на промисловому рівні, зокрема на Волині і у Вінниці. Але коштують вони дорожче за сумський аналог. Саме ціна була ключовим критерієм для сумчан, бо розробляли цей причеп для військових.
Ми можемо забезпечити енергією будь-який блокпост, польовий шпиталь, командний пункт і або якусь невелику групу, підрозділ розвідників, котрі десь знаходяться в такій місцевості, що не мають електричної енергії. Його розгортає, згортає одна людина за хвилин 5-7 десь у мене виходить.
Пересувна електростанція складається з 6 сонячних фотомодулів, а також акумуляторів зі звичайних вантажівок.
Вантажівки, вони там всередині. Третій елемент – це інвертор, котрий поєднує правильність роботи акумуляторних батарей, слідкує за зарядженістю і також дає можливість підключення інших джерел енергії, наприклад, генератора.
За словами Олексія, їхній приклад поєднання сонячних панелей з акумуляторами у Сумах вже використовують і цивільні споживачі.
Уже кілька осіб у себе в оселях на Дахах там криш, кухонь, під'їздів, навіть на балконах розміщували фотомодулі, робили поєднання їх з акумуляторами через накопичувачі, підзарядні пристрої та через інвертори отримують години тієї електроенергії, коли у нас наразі є вимикання. Отже, це такий крок для автономності.
Окрім акумулювання електроенергії, сумські вчені удосконалюють матеріали сонячних панелей. Так, у рамках проєкту НАТО «Наука заради миру» сумчани спільно з університетом Валенсії шукають оптимальні методи отримання нових матеріалів для сонячних панелей, аби зробити їх дешевшими і безпечнішими для навколишнього середовища.
Фактично, в цій лабораторії створюється серце майбутніх сонячних панелей. От якщо взяти, наприклад, цю панель, то її поглинаючим шаром є полікристалічний кремній. З кремнія робляться всі чіпи, вся електроніка, тому чистий кремній – це вже якби дефіцит. Ми отримуємо цілий ряд там інших матеріалів, альтернативних кремнію. Це матеріали халькопіриди, халькогеніди, які дозволяють, скажімо, підвищити коефіцієнт корисної дії, а також підвищити їх екологічність. Тобто не містить у своєму складі важких металів, інших таких речей.
Денис Курбатов керує науковими дослідженнями у Сумському університеті. Він говорить, що у Сумах також створили дослідний зразок турбодетандерного агрегату. Це пристрій, який дозволяє виробляти електроенергію за допомогою використання перепаду тиску стисненого газу. Такий агрегат можна використовувати на газорозподільній мережі.
Неможливо магістральний тиск там у декілька десятків атмосфер подавати в наші мережі. Вони просто на це не розраховані. Тому існує так зване дроселювання, це скид цього тиску просто в повітря. Ми пропонуємо, оснастити більшість ГРС турбодетандерними агрегатами, які будуть додатково виробляти електричну енергію. При розповсюдженні цієї розробки масово на газорозподільчі станції це дасть Україні відчутний, скажімо, додаткову генерацію.
За словами Дениса Курбатова, такі агрегати можна запустити у масове використання вже за рік. Олена Адаменко, Михайло Заїка, Голос Америки, Суми.